Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас в дивовижний пісочний світ. Діти, кого ви бачите на картинці? Так, це дикі тварини. А чому вони так називаються? Тому що вони живуть у дикій природі, і людина за ними не доглядає. Сьогодні ми спробуємо намалювати диких тварин незвичайним способом. Хто це? Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він? Так, зайчик. Намалюємо зайчика за допомогою пісочку та трафарету. Ось так. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Так, це білка. Ось яка гарна білочка. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, це ведмідь. Ось такий ведмідь. Хвостата, носата, руда і зубата, вміє хвостата нечуйно ступати, курник залізати, тягнути курчата. Як злодійку звати? Так, це лисиця. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто же це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Так, малята, це лось. Ось такий гарний лось в нас вийшов. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, це вовк. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Це слон, правильно, малята. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Це жирафа. Діти, сподіваюсь, заняття було для вас цікавим. До нових зустрічей!